Передній доступ проведення ін'єкції при патології плечового суглоба робиться наступним чином. Визначається нижній край ключиці, так само голівка плечової кістки і відросток лопатки, дзьобоподібний відросток, і між голівкою плечової кістки і дзьобоподібним відростком тут пальпується, значить, як провал, перпендикулярно проводиться іголка, вводиться на усю глибину і вводиться препарат. Ін'єкція закінчена. Місце ін'єкції обробляємо так само розчином антисептику.